Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни виходять сьогодні традиційно не о двадцять першій нуль нуль, але все-таки запізнилися ми наскільки? Ми запізнилися на вісімнадцять хвилин. Що поробиш, коли є світло, тоді я стрімлю. Чесно кажучи, світло у нас з'явилось е, трошки раніше, чим двадцять одна година, але я почав заряджати гаджети і почав е, робити вечерю своїм звірятам. У мене чотири коти і один собака, а є ще голуби і є ще приблудні пси-коти, яких я годую. Ну, погодував звірів, випив чайку отакого, бачите, я завжди говорю правду. Випив швиденько чайку, погодував звірят своїх, зграю, да, зграю такий прайдик, да, маленький. Ну і бистренько за комп, бистренько працювати. Хто у нас? Олексій Лавникович, радий, радий, пан Олексій, давненько не було. І пан Олексій Передерій. Доброго вечора, пан Олексій. Дякую, десять подобайок, гарно. Ну, без Сергія Гончара, експерта прямого стріму, українські сокиряни не обійдеться. Будьте допомагати, надіюсь на вашу допомогу, як завжди, пане Сергій. Отже, давайте будемо працювати, тому що, чесно кажучи, я не знаю, як і коли у нас а, виключать світло. Графіки просто ідуть шкреберть. Пані Таїсія Самчук, вітаю, вітаю, дякую, що підтримуєте. Отже, дорогі рідні, традиційне проханечко. Перше, підписка. Всі, хто не підписався, прошу підписуватись, тому що підписки дають гарантію, що ці відео стріми розкидаються ширше на Ютубі. Велике прохання, хто не підписався. А, коментарі більше шести слів, з коментарями начебто е, все нормально. Е, що у нас? Лайки, вподобайки, це обов'язково. І велике дуже проханечко. Рідні, дорогі, незважаючи на те, що світла практично немає, в місті, де я проживаю, шість на вісімнадцять. шість годин дають світло на вісімнадцять. Канал працює як годинник. Я не дбаю ні про своє здоров'я, ні про що. Я дбаю тільки нагодувати своїх песиків, котиків, да, приблудних своїх голубів, які сидять тут біля хати, тому що знають, живе добра людина, і сісти за комп. Тому я дуже прошу, хто може, допомагайте. Стріми йдуть дуже добре, вподобайок немерено, допомоги малувато. Тому я низький уклін Тим, хто допомагає, і хочу велику подяку подякувати пані Лідії. От ви знаєте, я давненько хотів персонально подякувати пані Лідії з далеких країв, яка фанатично допомагає мені. Фанатично допомагає мені, тому що бачить, що я готовий віддати життя за Україну, що я говорю правду. Хтось скаже, ти ж не на фронті, а як ти можеш віддати життя? Скажіть, будь ласка, а хтось думає, яке фізичне навантаження я даю собі в шістдесят років? І до чого може привести оце фізичне навантаження, що я один тягну канал? Подивіться, скільки матеріалу в день. Це може привести до недоброго, до втрати здоров'я, якщо не кажучи більше. Я це прекрасно знаю, але хлопці воюють на фронті. Мені шістдесят, я воюю в тилу. Все, рідні дорогі. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, я вас дуже прошу, хто скільки зможе. Прислала людина донат п'ять гривень. Я дуже вдячний за п'ять гривень. п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок. Хто може більше. Присилайте. Все, рідні, закінчив я. Е, прошакувати, як завжди, так. Е, добрий вечір, пані Ігоря, пані Галина, начебто, е, Віра Заєць, дорога з Харкова, і пані Люба Ремкевич. Доброго вечора. Все, починаю працювати. І пані Наталія Фірстова, дякую вам за ваше добре серце. Хай у вас все буде добре, здоров'я, вам сили і наснаги. Дякую, пані Наталія. Чесно кажучи, здоров'я би, здоров'я би Бог дав. Решта. Решта все буде. Буде Україна, і ми переможемо. Як я кажу, завжди перетерпимо, поборемо і переможемо. Новий слоган, да. Все я щось повинен придумати. Гончар, е, психологічно е, не дуже, психологічно це дуже важко. Людина втомлюється. Ну, ви знаєте, я зустрів сьогодні одного справжнього міліціонера. Я ніколи не приховував, що був я міліціонером. Ментом, хто як хоче називайте. Ви знаєте, зараз є така звичка обливати брудом правоохоронців. Я скажу дуже просто. Це справа кожного. Але я не маю чого каятися і не маю ні перед ким каятися. Так, я був оперативником української кримінальної міліції. Так, у мене була стопроцентне розкриття злочинів. Так, я завжди ходив на ножі, на кастети, на стволи. І все місто знає, що я ніколи не боявся і пер вперед. Так, я один вночі міг іти на п'ятьох. Так, я один ходив і затримав трьох. Один проти трьох. Ніхто з нинішніх поліцаїв близько цього не зробить. Про що мені кається? Я захищав людей. До чого я веду? Я сьогодні побачив одного з моїх колег, справжніх ментів. Він йшов дуже стомлений, схуд, очі погаслі. Я кажу, ну що в тебе, брате, з здоров'ям погано, може якісь аналізи. Він каже, Ігор, у мене чотири шунта в серці. Чотири шунта в серці. Він був справжнім ментом, він ніколи не боявся, він не гнув шапку, завжди робив свою справу чесно. Ну от бачите, чотири шунта в серці. Це доля тих ментів, які жили, як я написав, на одну зарплату, які завжди виконували присягу, які захищали український народ. І, бла... і завдяки їм в дев'яності роки кримінал не взяв владу в Україні, бо ми йому тоді хребет зламали. Ну а зараз у людини чотири шунта в серці. Я його просто обняв, сказав, що він був справжнім ментом. Що я міг ще сказати? У людини чотири шунта в серці, йому дуже погано. Він каже, я вже навіть не йду в лікарню. Ось так, до чого я веду? У мене серце теж не залізне, і я теж не залізний. Просто, просто Бог ще дає мені дні. Після важкої операції, після онкології, коли мені давали двадцять процентів гарантії, що операція взагалі пройде нормально, я не кажу благополучно. Все, давайте починаємо працювати. А то я, я трошки, як кажуть, починаю пускати сльозу. А це не треба в такий важкий час. Все, давайте працювати. Перше, що у нас є, ліквідація Зеленського. Я знаю, що багато хто по-різному відноситься до президента Зеленського. І я залишаю за вами це право. У нас демократична країна. Хто може його любити, хто може ненавидіти, хто може відноситись просто паралельно, перпендикулярно. Але зараз Зеленського хочуть ліквідувати. Чому? Ну тому що Зеленський заважає підписати капітуляцію. І його хочуть ліквідувати. І недаремно Мерц декілька днів назад сказав, в найближчі дні, Володя, тобі треба дуже берегтися. Зеленського хочуть ліквідувати, його хочуть просто вбити, його хочуть прибрати, тому що він заважає підписати капітуляцію. І це хочуть як американці, як і Трамп, так і Путін. Тому що він один не дає поставити Україну на коліна. Для цього, правильно, для цього прибрали людину, яка могла його захистити. Давайте без корупції. У нас корупція з дитячого садка починається. Можна про дитячі садки три стріма. Про корупцію в дитячих садках, так? Для цього прибрали кого?
Правильно, для цього прибрали людину, яка його тупо охороняла, да? Яка була його ангелом-охоронцем. Прибрали, цієї людини немає. Ну і тепер, а тепер оточення продає Зеленського. Я скажу те, що ніхто сьогодні з українських блогерів не каже, тому що всі бояться. Ні, нема чого бояться. Зеленського хочуть прибрати, оточення Зеленського тупо здає. Здає оточення, в тому числі здають силовики. Здають силовики, тому що кожен з силовиків думає, а завтра прийде та влада, а завтра прийде та влада. Ну а силовики ж потрібні кожній владі, да? Е, в усі часи першими, хто е, здавав президентів Україні, я не буду тикти пальцем і не будемо говорити, вони були святі чи не святі. Були хто? Силовики. На превеликий жаль, українські силовики, які отримують космічні зарплати і потім космічні пенсії, кожен собі виписує інвалідність, да, іде на пенсію, ще й прибавка по інвалідності, да, е, вони готові продати. І президента, який давав їм їстки, так, п'ять років чи більше, шість, і Україну та народ. І це криза, це криза державної системи управління. Наша держава годує зрадників, які потім продають не тільки президента, в даному випадку Зеленського, вони Україну, народ продають за просто так. Докази, ну, хто в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Харківській, Сумській, Херсонській області першим правильно продавався окупантам. Місцеві силовики. В кращому випадку вони закопували зброю, документи тікали. В гіршому вони йшли служити новим господарям. І зараз силовики, я говорю прямо, є інформація, що на самому верху силовики готові здати, продати президента Зеленського під особисті гарантії. В Україні жоден блогер не говорить, а я говорю. Мені нема чого втрачати, я навіть не боюсь сказати, де я живу. Місто Сокиряни, Чернівецька область. Я не боюся смерті, тому що я не раз бачив цю смерть і дивився їй в очі. Тому що я з українського козацького роду. У мене три фамілії, всі козацькі. Холявчук, Швець – це дві корінні козацькі фамілії, полковнича козацька фамілія Федоренко. А козаки українські ніколи не боялись помирати. Помирають один раз. Тому я і заявляю, що готується ліквідація президента Зеленського. І його зараз нікому захистити.
Є така помилка у нього. От, можливо, президент Зеленський в такий страшний час і зрозумів, що він надіявся не на тих. Що люди, на яких він надіявся, державний апарат, силовики, яким роздавав нагороди, медалі, грамоти, зарплати космічні, пенсії космічні, зараз готові його продати. І продають. Я сказав прямо. Тому Мерц, ну а Мерц, є така розвідка в Німеччині Б Н Д, Б Н Д, да, за, е, німецька розвідка, е, вона знає дуже багато. Тому він і сказав: Володя, в найближчий час бережи себе. Він не добавив, тебе ліквідують, але я можу прямо сказати, що готується ліквідація президента Зеленського, тому що він заважає Трампу і Путіну поставити на коліна Україну. Ну а силовики, верхи силовиків готові президента Зеленського продати. Це я теж відкрито заявляю, тому що в мене є така інформація з надійних джерел. З ліквідацією Зеленського все ясно. Велике прохання, допомагайте донатами. Я не тільки говорю правду, а таку правду, як я зараз говорив, ніхто в Україні не каже. Всі бояться. Я стараюсь бути об'єктивним, професійним і працюю просто на виснаження. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Велике прохання і низький уклін тим, хто допомагає. Далі. тринадцятого числа мала відбутись зустріч нас, європейців, американців. Мали черговий план з двадцяти пунктів е, обговорювати. Я не буду перечисляти усі пункти, тому що, знаєте, мені ті плани вже надоїли до одного місця. Не кажу до якого. Це все брехня, це все бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я один пункт тільки скажу. Перший пункт – це що? Здача Донбасу повністю. І начебто Зеленський цим згодився. Сьогодні така заява. Зеленський вже казав, не вийдемо з Донбасу, да? З С У не виконає наказ, сказав Сирський. Тепер тринадцятого числа перший пункт: Україна визнає окупацію Криму, Україна визнає окупацію Донецької і Луганської області. Вибачте, будь ласка, пане президент, ви ж сказали невизнаним, костьми ляжем. Що це? Чи може до нас неправильно доводять? Але я скажу вам, залиште ці всі плани і підтріться цими планами, самі знаєте де, в сортирі. Чому? Ну тому що Путін сьогодні дав наказ воювати. Так, Путін сьогодні дав наказ воювати. Журналісти російські показали інтерв'ю Путіна, де він сказав: я даю наказ своїм Збройним силам продовжувати воювати. Ну що, рідні дорогі, це для тих, хто думав, що все, Учора ж Лавров сказав, що ми будемо вести мирні перемовини. Я буду вести мирні перемовини. Путін за мир, Трамп найкращий. Тільки вчора Лавров робив заяву за мир. Сьогодні Путін каже, що ми будемо воювати далі. Що це таке? А я скажу, я ж казав, слова російського офіцера немає. Забудьте про чесне слово російського офіцера чи росіянина. Все, я вже кажу. Це нація фашистів, вбивць, гвалтівників, мародерів. Я завжди старався розділити росіян. Зараз я їх не буду розділяти. Тому що, дивіться, тільки вчора вони говорили про мир, сьогодні Путін дає наказ вбивати нас далі. Ну, напишіть, будь ласка, хто ще, хто ще хоче миру і як нам добитися цього миру. Путін готовий продовжувати війну. Питання, чи може він піднімає ставки е- на перемовинах? Я скажу, Путіну завжди були байдужі усі перемовини. Путін е, забив на Трампа, Путін забив на Сі Цзіньпіна, е, Путін забив на будь-кого, на Рютте, на НАТО, на Шмато. Путін – це людина, яка виховувалась в підворітні. Знаєте, є таке виховання. От мене виховували мої батьки. Батько був лікар, чесний, чеховський лікар, який все життя працював для людей. Мати була вчителька, і вона пропадала до десяти вечора у школі. І батько після роботи йшов, зустрічав маму, і вони йшли з школи. Приходили ввечері, так? Ну а я сидів малий, і в мене були книги. Тому що мати навчила мене читати з трьох років. І вже в чотири-п'ять років я читав по п'ятсот, по чотириста сторінок. Отак мене виховували, я себе виховував. Путін – це шпана. Путін – це пітерська шпана, яка тирила і грабувала людей в підворітнях. У нього нема виховання. Він був дрібним кримінальником. І залишився дрібним кримінальником, хоча він президент Росії. Який він президент? Подивіться на його обличчя. Це обличчя гопніка і бандюка з пітерської підворотні, для кого, для якого головне пограбувати людину, принизити людину, побити людину. У нього нічого не змінилось, у нього не було виховання і нема виховання. Тому закінчую науку. Може, хто ще вірить, що з Путіним можна поговорити? Будь ласка, пишіть. У нас демократія, плюралізм, я такі дописи не буду видаляти, крім звичайної рашистської пропаганди. Е, так, людина пише, психіатр за тобою плаче. Ну, от бачите, отакі дописи ми будемо блокувати. Далі, що у нас?
Лукашенко піде. На превеликий жаль, у нас з блогерів мало хто може думати і аналізувати. Тому що більшість українських блогерів, як українська пропаганда, е, працює по лекалу. Є така річ, як лекало, ну, російське слово для російськомовних, для українців шаблон. Я ніколи не працюю по шаблону, я намагаюсь придумати і аналізувати, подумати і аналізувати. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте візит Лукашенка по країнам Азії? Лукашенко сів в літак президентський, білоруський, да, і почав кататися по там, Азії, там, на Близький Схід, в Омані був два рази, повертав літак, там їздив в, в країни Азії, а потім перервав візит. Себто він дві неділі їздив, зустрічався з президентами, його шанували, він давав інтерв'ю, розцвітав, бо дідусьові вісімдесят років надоїло сидіти в Білорусі, вирішив покататися, подивитися світ, себе показати. Да? І він себе вигідно показував, то що ці всі маленькі лідери, да, маленькі ці в'єтнамчики, да, єменчики і двохметровий Лукашенко, він на їхньому фоні. Мощний був мужик. Тут Лукашенко перериває візит і терміново повертається в Білорусь. Почали говорити про те, що у Лукашенко погане здоров'я, і виходить міністр закордонних справ, каже, ну, батько перервав візит, тому що різні часові пояси, різні часи зустрічі, а він у нас не молодий. Ну і він приїхав там відпочити трошки, а решту візитів після Нового року там доб'є. Зразу почали говорити, що Лукашенко що? А Лукашенко, Лукашенко, Лукашенко захворів. Ні, Лукашенко не захворів. Через два дні він виходить здоровий, як ні в чому не бувало, і каже, що дав наказ білоруським військам підійти до кордонів з Україною. Начебто кордони з Україною не прикриті, начебто прикордонники жаліються, що кордон не охороняється з української сторони, треба робити нові застави, треба дозброювати прикордонників. І цю заяву ніхто не коментував по-справжньому. Дивіться, Лукашенко дві неділі катається, в нього ще не дві неділі кататись по світу, він раз кидає все, приїжджає, дає команду військам зайняти позиції біля українського кордону. Що це значить? А значить те, що Лукашенко готовий наступати на Київ.
І це сьогодні підтверджує Путін, який каже, я даю наказ воювати далі. А Лукашенко по наказу Путіна зайняв позиції і готовий в будь-який момент штурмувати Київ, тому що від білоруського кордону до Києва рукою подати. Все, рідні дорогі, потрібно вже аналізувати і думати. Чому Лукашенко перервав візит? Правильно, наказ Путіна. Чому він через два дні, коли казали, що він хворий, відпочиває після візитів, встає здоровий, годований, рослий, як ні в чому не бувало, і каже, я дав команду військам зайняти позиції біля українського кордону. Начебто для охорони кордону, бо українські війська кордон не охороняють. І там твориться казна що. Рідні дорогі, Лукашенко готовий, правильно, по команді Путіна піти на Київ. А Лукашенко, хтось скаже, чому раніше не йшов? Ну тому що зараз Україна ослабла. Лукашенко раніше навіть би і не думав піти на Київ, бо знав би, що йому наваляють і наші війська за дві доби будуть в Мінську. А зараз Україна ослабла. Зараз Зеленського зрадує, зраджують найближчі з його оточення, зараз Зеленського готові зрадити силовики. Лукашенко це добре знає і що по команді Путіна розвернув війська і готовий піти на Київ. Плюс ми забули про вагнерів. У мене пам'ять добра, ми забули про вагнерів. Пам'ятаєте, коли е, після е, смерті Пригожина усі е, вагнерівці перейшли в Білорусію, для них там приготували табори, вони там розмістилися, інстру... були інструкторами е, на навчаннях Збройних сил Білорусі, нікуди вагнери не ділися. Вагнери – це часть Збройних сил Білорусі. І вагнери будуть тим штиком, який піде в першу чергу на Київ. Вони вже озброєні, вони відпочивші, і немає жодної інформації, але у мене інформація, що Ч В К «Вагнер» до сих пір діє. Ч В К «Вагнер», Ч В К «Редут» і ще двійка-трійка російських Ч В К, які наймають найманців по всьому С Н Д колишньому, вони діють. Отже, ситуація дуже тривожна. У нас в середині країні готується переворот, готується ліквідація Зеленського. Путін наказав воювати далі, Лукашенко готовий з військами штурмувати Київ. Що я можу порадити? Ну, що я можу порадити? Триматися, озброюватись усім, хто чим може. Нема зброї, точіть лопати. Прийшов час захищати Україну. Кожна людина притамна бачить, що наказ Путіна е, продовжувати війну, коли тринадцятого числа мали бути перемовини, коли Лавров вчора клявся, Путін дав наказ, я їду на перемовини. Поміняли за ніч. Тому закінчується НАУ. У кожного зараз свій шлях. Хто буде тікати, хто буде піднімати руки, хто буде служити владі, яка прийде в Україну, Я з козацького роду, Швеців, Холявчуків, Федоренко. Українські козаки помирають один раз. Я ніколи не боявся сказати, що я живу в місті Сокиряни Чернівецької області. І незважаючи, що від моєї хатинки до кордону два з половиною кілометри, у мене ніколи навіть думки не було втекти з України. Я родився в Україні, родився в Сокирянах, Північна Бессарабія, а це українська земля. Місто Сокиряни заснував Секурень, Секурінь, козацька хата, Петро Конашевич Сагайдачний, я й помру в Україні. Відступати, тікати в мене навіть думки немає. Слава Україні! Слава Збройним силам України, простому українському народу. На Бога і на них одна надія, що ми витягнемо Україну. Перетерпимо, поборемо і переможемо. Велике прохання, підписуйтесь на YouTube канал. І всі, в кого є українське серце, допомагайте хоч трошки донатами. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дякую друзям в чаті за підтримку, дякую за п'ятдесят шість подобайок, обнімав всіх, хто дивився. Тримаємося, брати та сестри, і віримо. Україна переможе.